Релігійними лідерами. Перше зцілення паралізованого та прощення гріхів, вірші 1-12. Ісус повертається до Капернаума, і до нього приходить багато людей. Четверо друзів приносять паралізованого чоловіка, але через натовп змушені розібрати дах і опустити його прямо перед Ісусом. Ісус каже: «Сину, відпускаються тобі гріхи». Це обурює книжників, бо тільки Бог може прощати гріхи. Щоб довести свою владу, Ісус зцілює паралізованого, і той одразу встає. Значення: Ісус не просто зцілює фізично, а насамперед духовно. Він показує, що має владу прощати гріхи, підтверджуючи свою божественність. Друге покликання Левія Матвія та спілкування з митарями, вірші 13-17. Ісус кличе Левія, митника, слідувати за ним. Пізніше він вечеряє в домі Левія разом із митарями та грішниками. Фарисеї обурюються, що він спілкується з такими людьми. Ісус відповідає: «Нездорові потребують лікаря, а хворі. Я прийшов кликати не праведників, а грішників». Значення: Ісус показує, що його місія – спасти грішників, а не догоджати релігійним лідерам. Бог приймає кожного, хто приходить до нього. Третій піст і новий порядок. Вірші 18-22. Учні Івана Хрестителя та фарисеї постять, а учні Ісуса – ні. Люди запитують, чому так. Ісус пояснює: чи можуть постити весільні гості, коли з ними жених? Прийдуть дні, коли жених буде взятий від них, і тоді поститимуть. Він також каже притчі про нову тканину на старій одежі та нове вино у старі бурдюки. Значення: Ісус приносить нову епоху, час благодаті, а не просто дотримання старих ритуалів. Він жених, а його присутність – це радість, а не формальність. 4. Ісус – Господь суботи, вірші 23-28. Учні Ісуса в суботу зривали колоски, щоб поїсти. Фарисеї звинувачують їх у порушенні суботнього закону. Ісус відповідає: «Субота встановлена для людини, а не людина для суботи. Тож Син людський Господь і суботи». Значення: Ісус не порушує закон, а пояснює його справжній сенс. Субота дана для добра людини, а не як жорстке правило. Ісус, як Месія, має владу над суботою. Підсумок. У другому розділі Марко показує, як Ісус має владу прощати гріхи, приймає грішників і кличе їх до нового життя, приносить новий порядок, благодать замість суворих ритуалів. Є Господом навіть над суботою. Цей розділ також показує наростання конфлікту між Ісусом і релігійними лідерами, які не розуміють його місії. Євангеліє від Марка, третій розділ, пояснення значення. Третій розділ Євангелія від Марка.